Привіт, дітки! Читаю для вас історію, яка називається «Подарунок для сестри». У тигреняти народилася молодша сестра. Воно принесло їй у подарунок квітку. «Можна я подарую сестричці квітку?» – запитало тигреня. «Ні», – відповіла мама, – «немовлятам не можна квітів». «Можна я подарую їй свою іграшкову вантажівку?» «Ні», – відповіла мама, – «немовлятам не можна таких іграшок». Тигреня принесло свою улюблену велику подушку. «Можна я подарую їй подушку?» «Ні», – заперечила мама, – «немовлята не сплять на великих подушках». Тигреня принесло печиво. Сестричці має сподобатися печиво, припустило воно. «Ох, тигреня, – сказала мама, – немовлятам рано їсти печиво». Тигреня сиділо біля ліжка сестрички. Сестричка крутилася і не могла заснути. Тигреня почало муркотіти пісеньку, вимовляючи нараспів наступні слова. «Що, підкажи, що я можу подарувати тобі, сестричко?» – тихенько наспівало воно. Сестричка заспокоїлася, припинила розмахувати ручками й ніжками. Вона подивилася на тигреня й посміхнулася. «Ти подарував їй свою пісню», – сказала мама. «Тоді я завжди буду дарувати їй свої пісні», – запропонувало тигреня. І братик вигадав багато нових пісень для своєї молодшої сестрички. Зручно влаштувавшись у ліжку, поміркуй про те, що означає слово «пісня». Через пісні Бог може показати, як сильно Він любить людей. Які пісні змушують тебе замислитися про Божу любов? Чи можеш ти співати пісні для тих, кого любиш?